Будем дальше, життєвий шлях наш жде, та в пам'яті залишим дитинство золоте, та в пам'яті залишим дитинство золоте.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунав і переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Мати біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач ти, мамо, ти вже не одна, багато мальв розсіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдуся полем Торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я маю знов для тебе буду жить. Та що ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Які їм давалися, коли вони вперше переступили цю стежину. Вони зустрінуться з іншими вчителями, багато вчителів дітки. Але ви завжди виконуєте це, що вам казали батьки, і особливо вчитель Ганна Іванівна. Ті знання, які ви мали, а якщо взяти моніторинг вашого класу, сьогодні ми будемо вручати похвальні листи, дипломи за участь в різних конкурсах, різних фестивалях, то ви побачите, який рівень навчальних досягнень наших учнів. Я сьогодні навчаю також в четвертому А робив роблю паралель.
Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана. Для маленьких, для дітей, вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і
Я повернуся, за літо підросту, на щиро посміхнуся, до вас радісно зайду. Лінзі, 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 останні обличчя, лінзі, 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 веселі всі обличчя. Лінзі, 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 на сонечко засяє. Лінзі, лінзі, лінзі.